Доброго ранку всім. Ось так тут ще лишилося докопати цей ряд. Ще не докопали, дуже тяжко вже копати. Бачите, яке воно вже зелене. Ну, ми помаленьку копаємо. Тяжко, все вручну приходиться перекопувати і накидати, але помаленьку накидається. Не знаю. Поки місь ось там хватає мені досадити розсади, а слідущий бугор буде накидатися на мармеладку. Ну, мармеладка в нас е, ще мають саджанці доїхати, і три ящики стоїть. Так що мармеладки буде цілий бугор. Дуже мені подобається мармеладка, Пегас, е, Флер. І ось ця, що мені приходила купчиха, ну не купчиха. Е, ці мої сорти, які в мене були посаджені в мами, дуже мені подобаються. Прям дуже подобаються. Класні. Ось, я все переписала. Всі е, вже бугри переписала, які в мене посаджені, бо я була досаджувала і ще не писала деякі е, сорти. Я дуже боюсь їх попутати, бо підписані вони то теж на буграх, але треба придумати якісь таблички з чогось, щоб написати назви. Так що Пегас трошки тут він в мене такий, бо це викопувалася та, що пропадала. Ось садилася. Ну, нічого, помаленьку відходить. Десь пусте вуса, ще цілий ящичок в мене є вусиків, по-моєму, чи вкорінених, вкоріняються, верніше. Ще буде досаджувати. І ось так половинка десь, чуть менше половинки буде Пегаса тільки. Ну, я думаю, таки його ще чуть-чуть розширити, бо дуже класна ягода. Крупна, чимось він похожий до мармеладки. Ну, звісно, по формі ягоди і по вкусу відрізняється, але дуже е, рясний, ягода крупненька, червона така аж до чорної, дуже гарний. А ось там мармеладка, не мармеладка, а буде флер і купчиха два. Ось це вже далі садяться всі мої сорти, які провірені. І купче, мармеладка має ще доїхати. Щось не дзвоне хазяїн. Ще колись мають вкорінитися, бо казав, що щось вуси пустила, корінчиків немає. Ну, йшли дощі, мала би вже вкорінитися. Ну, камісь не дзвонять. Так, Е, з приводу клубнички з відкритою кореневою системою, я вам казала, розкажу, е, садити в жару. Я б нікому не радила садити в жару клубничку з відкритою кореневою системою, а тим більше, якщо немає часу її поливати три рази в день, коли жара стоїть тридцять градусів, я б нікому не радила. Ось починається клубничка з відкритою кореневою системою. Ось така. Я її полила, коли садила, і, може, сьогодні полию, бо жалко, може, щось таке ще прийметься. Цю я садила і цю садила. Ця стоїть, ну ця була закритою кореневою системою в стаканчиках, тобто просто робилась луночка і стаканчика виймалась і ставила в землю. Не поливала нічим, ні водою, нічим, навіть капельки не поливала. Цю по півлітрі води лила е, під корінь. По півлітрі води. І вона вся ось така. Але може вона пусте серединки, якщо корінчик живий, то пусте серединочку і буде рости. Ось є такі, що жива. Так, показала вам різницю, да? Відчувається різниця. Ось ця стоїть і ось ця лежить. Ну, її відкриту кореневу систему добре садити тоді, коли йдуть дощі, тиждень дощів, або вже туди пізніше, коли вже не така жарка е, погода. Тоді її добре садити. Зараз, коли стоїть жара, я б не радила, тому що вона не прийметься. Треба було її в стаканчики висаджувати, а потім висаджувати, але я не мала часу з нею гратися. Так, тут рядочки заростають помаленьку. Добрий день. Тут вже рядочки заросли, ось така красота. Клубничка починає вуситися. Мені говорили з приводу, що її рано ще вуситися. І не рано вуситися, це е, корчики тогорічні. Вони були викопані хазяйкою е, в кінці весни. І вже з ягодами, з е, цвітом відправлялися мені. Ось.
Я рахую, я її висаджувала всю в стаканчики, вона заполоняла корінчиками стаканчики повністю і висаджувалася закритою, получається, кореневою системою в ґрунт. Так само робилися луночки і вставлялися стаканчики, ну, не стаканчики, а з розсадою виймалася стаканчиків і ставилась в луночку. Вона швидко, як ви бачите, йде в рост. І я рахую, для корчиків ось такі гарні корчики, це шикарно. Тим більше зараз стоїть жара. Е, ніколи не буду більше висаджувати клубніку відкритою кореневою системою. Лучше я її спочатку посаджу в стаканчик, потім висаджу е, пізніше, хай на тих дві-три неділі, але я буду впевнена в тому, що вона е, прийметься, чим я її посадила ось так, як там, і вона, не знаю, чи прийметься, чи не прийметься. Вже жалію, звісно, що так посадила, але вже пізно. Я думала, будуть дощі, але не судилося дощам. Покажу вам. Тут в мене один корчик подумав, що це весна, почав цвісти. Ось ягодка росте. Я не відриваю. Хоче цвісти, хай цвіте. Значить, так йому захотілося. <clears throat> Значить, природою так йому хочеться. Ось такі гарні корчики. Ось такі. Чому не давати їм плодонос, плодоносити, кажу, ростити діток. Звісно, діток багато не буде, буде тільки одна-дві максимум, щоб заповнити пусті місця. Все. Ось якось так. Питали мене з приводу розсади. Дівчатка, розсади продавати цього року не буду, тому що не в тому справа, що немає з чого, а в тому справа, що я не перевпевнилася, що е, це ті сорти. І як я можу вам її продати, наприклад, сорта там, там, наприклад, Альба чи Брила, якщо я не впевнена. Не знаю. Добрий день.
що це той сорт. Почекаємо до весни, заплодоносить, тоді буду продавати розсаду. А так я не буду продавати, потім, щоб на мене не обіжалися люди. Я вже купчиху купувала чотири рази. Хто цікавився розсадою, скільки стоїть розсада купчихи, той знає різницю, коли купляєш, наприклад, за п'ятнадцять чи за двадцять гривень, чи за десять гривень корчик купчихи, а тобі дають просто клубніку якусь другу, невідому. Я не розумію зовсім, навіщо це робити. Лучше скажи, що я не знаю, я не впевнена, що це купчиха. Не розумію. Ось четвертого разу я на силу в дівчинки купила е, купчиху. Вона вже вовсю дає вусики. У мене було її тільки п'ятнадцять корчиків, вже ось кусочок заполоняється. Теж її купувала тоді саме, коли купувала цю з відкритою кореневою системою. Ну, ця була в стаканчиках з закритою кореневою системою. Вона швидко почала давати вуса і все. Ось різниця відкрита і закрита. Ця ще росла в стаканчиках, а ця вже була в стаканчиках. Ось якось так. Так що ось такі справи. Помаленьку ростем. Треба ще поскубати бур'ян. Ну, не знаю, може пізніше, може ввечері. Ввечері хочу посадити той бугор. Щось в мене немає здоров'я до того бугра братися. Щось я трошки приболіла. Ну, нічого. Відійду, думаю, до вечора все буде добре. Бугор готовий на посадку. Так що треба садити, щоб вона вже вкорінювалася і росла. Прийдеться, напевно, що поливати, як буду садити, тому що жара, дуже жара цей тиждень. І я боюсь, що вона не прийметься, а лишилися всі мої сорти, ті, що я в них впевнена. Ось, і я б не хотіла, щоб вони пропали. Теж дуже погано вуситься, дощів не було, жара була і дуже погано пускає вуса. Немає з чого взяти саджанців там мами. Навіть немає з чого, щоб взяти саджанців. Там її поміж нюю повтикувати молоді, то що вона тогорічка чи позатогорічка, на другий рік вона може зовсім висохнути. Хочеться, щоб там залишилося теж, щоб мама могла вийти і скубнути. Ну, вона там її обстригла, вона вже починає заростати новими листочками і е, повинна пустити такі вусики. Влаги достатньо йшли дощі, так що повинна ще до осені повуситися. Якось так. Все. Вам тут все розказала, що мала розказати. За е, саджанці вам сказала, що цього року не буду продавати. Е, підписуйтеся на мій канал, е, щоб побачити, як буду, буде який сорт плодоносити і цвісти, щоб ви бачили. Е, про це все буде, як дасть Бог, все буде добре, буде зніматися відео. Е, і про кожний сорт, і дегустація, і яка ягода, як від, від початку цвітіння до плодоношення, щоб ви все бачили і щоб могли, мали з чого вибрати. По кожному сорту буде окреме відео. Будемо помаленько займатися і помаленько розвиватися. Ось так, якось мрія помаленько збувається. Мені, мене це радує. Дякувати всім захисникам, що е, нас оберігають і що я можу це робити. Так, далі. Далі, далі. Кому які що цікавить, пишіть, буду відповідати. Кору замочила, кип'ятком залила, щоб всі букашки, які є, щоб всі букашечки там залишилися в кип'ятку. Кора набереться вологи і будемо завтра робити пересадочки. Будемо робити пересадочки. Так, малинка. Малинка, калінка, малинка, малинка, калінка. Ось так почала мені виридувати. Е, та, що ми садили, коли йшли дощі, стоїть більш-менш хороша. Ця почала трошки жовтіти, нижні листочки, але жара, тому вона так виридує. Ну нічого, головне є корні, корні попускаються. <coughs> Все одно осінню вона має зрізатися, а весною має бути молоді пагони. Оце ремонтантна малина. Росте, в общому.
Так, в общому, росте. Далі, там теж ожина росте. Ожина росте. Ось ця ожина, я її знов достала, посадила її в ґрунт, вона мені пов'яла. Я її знов достала і положила в воду. Не знаю, що з нею робити, щоб вона пустила корішульки. Треба подивитися в інтернеті. Ой, не знаю. Ця малинка теж трошки прив'яла, ну, помаленьку росте. Тут молоді ростуть, там трохи пов'яла, але росте. Вчора все поливалося. Якось так. Так, так, так. Зараз зайдемо. Покажу вам. Ось такі тут гронки висять. Вся така рясний, рясний, рясний виноградик. Багато гроночок. І під низом, і наверху. Весь, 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 весь всипаний ось так виноградом. Так, ось тут в мене залишилося ой, клубничка, що піде на цей бугор, що накритий. Це в нас йде е, флер і йде в нас купчиха два. Це в нас йде мармеладка. Мармеладка буде чекати новоприбувшу і буде садитися. Суничка помаленьку росте. Є такі стаканчики, що вже виросла. Мох стоїть. Он там е, експеримент наш завершений. Курочка мені все якась розпарпала, прийшла. Я все позбирала, але воно все одно посохло. Воно було вже сухе, коли я його обнаружила, що воно досталося з... Е, було просто висипано. Може, коти, не знаю. Мох ось такий гарненький, зелений. Далі. Ой-ой-ой-ой. Теж ось все попереверталося. Тут ще в мене теж є е, ось пегаса, трошки пів'ящичка. Е, тут ще йде в нас, хто тут йде?
Теж флер вон чуть-чуть ще. Такі, що ще бачу, не вкорінилися, ще вона вкоріняється. Ось, поки місь стоїть. Так що якось так. Все, всім удачки, всім пока-пока, до нових зустрічей. Щось буде цікавеньке вам покажу. В принципі, все як завжди, нічого нового. Помаленько рухаємось вперед. Пока-пока.